11 червня розпочався чемпіонат Європи з футболу Євро 2020. Народний мер Сум Анатолій Почечун подарував містянам можливість підтримати національну збірну України, відкривши глядацьку фан-зону навпроти стадіону «Ювілейний».
Во-первых, там где евро, там всегда Почечун. А во-вторых, у сумчан в кои-то веки будет возможность посмотреть на чиновника хоть на какой-то зоне.
Почувши про ініціативу «Львів Фан Фестівал» дарувати глядачам 100 літрів пива за кожний пропущений м'яч збірної Росії, народний мер вирішив доєднати Суми до флешмобу.
Не, идея прикольная, но пиво это неинтересно. Вот лето началось, скоро будут плановые отключения воды. За каждый пропущенный гол кацапов будем давать по 100 литров горячей воды на город. Прощай, немытая Россия!
За словами Анатолія, батьки зможуть насолодитися святом футболу разом з дітьми, адже на території фан-зони буде заборонена нецензурна лайка.
Не, мне так-то на мат похуй вообще. Ну просто люди собираются, кричат: «Судья пидорас». Мне за кума обидно. Да, он продажный, ну чё сразу пидорас, а? Это про другого судью? Про футбольного? Прошу прощения.
Сум'яни відзначають гарно налагоджену інфраструктуру об'єкту. Наприклад, питання туалетів буде повністю вирішене за допомогою минулорічного проєкту Анатолія «Муніципальні обісцяні кутки».
Пожалуйста, у нас, как во всех цивилизованных туалетах, есть график уборки.
Це ж календар погоди.
Ну, сегодня 16 число, по плану уборка, дождь.
Наостанок Почечун прокоментував скандал, пов'язаний з формою української збірної.
А что там за скандал? Типа наши вышли в форме с границами Украины, где есть Крым? Ну, тут я с русскими согласен. Историческая несправедливость. Надо ж было еще и Кубань дорисовать. Я об этом должен думать, а?
Олександр Алієв, Ахава Тесленко спеціально для «Куди ти, рахіт, б'єш новин».